Шон Белл, віце віцемаршал королівських ВПС Великої Британії у відставці та військовий аналітик Sky News. вітаю в нашій програмі. Шоне, дякую за запрошення, Даніелю. Війна в Україні може закінчитися всього за декілька місяців. про це заявив спецпредставник Трампа з питань України та Росії Кіт Келох. Також Wall Street Journal припускає, що Дональд Трамп може озброїти Україну до зубів, якщо Україна погодиться на припинення вогню. Які зараз шанси на припинення вогню в Україні вже цієї зими? Доброго дня, Даніелю. Це дійсно цікаве питання. Хоча Дональд Трамп ще не президент, з нинішнім президентом США вже покінчено. Король помер. Хай живе новий король. президент Байден вже відходить від влади. Новообраний президент Трамп вступить на посаду 20 січня, і найдивніша річ в американській системі полягає в тому, що у вас є такий період свого роду перехідний, коли здається, що у США немає реальної влади. І зараз усі чекають приходу до влади Трампа, бо він сказав, що закінчить війну в Україні за 24 години. І, звичайно, тепер, коли він переміг на президентських виборах, всі задаються питанням, як він це зробить. Сувора реальність полягає в тому, що щоб не говорив президент Трамп, що він вирішить багато світових проблем, насправді він всіх їх не вирішить. Але те, що він зробив, було чіткою демонстрацією того, на чому він зосередився, який його намір. І я думаю, що чіткий меседж полягає в тому, що президент Байден прагнув уникнути поразки України у війні. Дуже очевидно, що президент Трамп прагне зупинити війну. Якби ви це не зробили, припинення вогню зазвичай відбувається лише тоді, коли обидві сторони зацікавлені у цьому. Схоже, що президент Зеленський більш відкритий до ідеї припинення вогню. Але, звичайно, ні мені, ні багатьом західним аналітикам не зрозуміло, чому росіяни мали би погодитися на це. Справа в тому, що війська Путіна досягають прогресу. Вони рухаються вперед, незважаючи на величезні втрати. Отже, який сенс для Росії взагалі вступати в переговори, і це, на мою думку, буде найцікавішою частиною роботи адміністрації Трампа. Я також мав можливість поговорити з колишнім радником Трампа з національної безпеки послом Джоном Болтоном, і він упевнений, що Володимир Путін погодиться з пропозицією Трампа щодо України. Адже на думку Болтона, це був би найкращий вихід для Володимира Путіна. Чи має він рацію? Якщо чесно, Даніелю я не знаю єдина людина, яка знає це, це сам президент Путін. Я думаю, що зараз мене турбує те, що всі здається, намагаються знайти рішення для Володимира Путіна, і це означає його умиротворення. Це означає якимось чином винагородити його за війну в Україні. І Якщо Захід хоче винагородити Путіна, то це матиме глибокі наслідки для нашої глобальної безпеки в майбутньому, не тільки з урахуванням того, що Росія відчує себе переможцем, але й потенційно для північної Кореї, Ірану, Китаю інших країн, які відчують. Що Захід закриває очі, якщо якась країна вирішить вторгнутися в сусідню країну? Отже, я думаю, що питання тут має полягати в тому, що президент Путін незаконно вторгся в Україну, це не має йому зійти з рук. Якщо це станеться, то як я вже сказав, це буде не востаннє, коли агресивний сусід вирішує вторгнутися в іншу країну. За даними Політіко, європейські лідери обговорюють можливість перекидання миротворчих сил в Україну у разі припинення вогню між Україною та Росією. Що ви думаєте про таку ідею? Я зауважу, що було цікаво Даніелю дивитися інтерв'ю Зеленського, яке він дав телеканалу Sky News кілька тижнів тому. Я подумав, що це дуже цікаво, тому що це був перший раз, коли я чув, як президент Зеленський трохи відвертіше говорить про те, що потрібно для того, щоб війна закінчилася. Одне з питань неминуче виникло з приводу території. і президент Зеленський був дуже чітким, що для України важливіші її люди. Її народ, а не території. Вони можуть приходити і йти. Але український народ є життєво важливим для майбутнього вашої гордої нації. І тому це була одна з речей, які він вважав найважливішими. І друге, що стосується вашого питання, це довгострокові гарантії безпеки. Він сказав, що цілком очевидно, що президент Путін не зупиниться, і одна з речей, яку західні лідери повинні були оцінити, це те, щоб не підписав президент Путін. Він не зупиниться. І тому має бути запроваджена якась надійна домовленість про безпеку. Президент Зеленський послався на Будапештський меморандум 1994 року. Зараз багато хто на заході намагався б ігнорувати це, але сувора реальність полягає в тому, що Америка, Велика Британія та Росія зобов'язалися гарантувати суверенітет України в обмін на відмову від ядерної зброї. І все ж, коли через 20 років Росія вторглася в Крим, а через 28 років здійснила повномасштабне вторгнення, захід насправді не відреагував відповідно. І президент Зеленський дуже чітко дав зрозуміти, що без наявності певної форми надійної домовленості про безпеку неможливо забезпечити мир. І я думаю, що одна з причин, чому Захід розглядає різні варіанти, полягає в тому, що НАТО може бути варіантом. Але я можу припустити, що ні, але чи існують двосторонні або тристоронні безпекові домовленості, які можна запровадити, і як ви можете переконатися, що новий кордон, де б він не знаходився, між Росією та Україною контролюється і забезпечується військами, і організація Об'єднаних Націй може бути способом зробити це. Я підозрюю, що саме тому ця розмова потрапила в газети є багато розмов про 40 тисяч миротворчих сил, які можуть бути розгорнуті в Україні. З вашої точки зору, скільки військ потрібно для належного забезпечення такої тривалої демілітаризованої зони? Цікаво чи не так це залежить від того, що ви маєте на увазі під забезпеченням припинення вогню. Для того аби переконати Росію зупинитися, вам потрібні сотні тисяч військ. На мою думку, дуже малоймовірно, що президент Путін зупиниться лише тому, що західні союзники вважають, що він повинен зупинитися. Я думаю, що він побачив слабкість у майбутньому, він продовжить просуватися в Україну і, можливо, не лише в Україну. І тому питання стоїть не стільки в тому. Скільки військ, а в тому, яким є політичне зобов'язання Заходу щодо того, щоб Росія не мала можливості знову прийти і напасти на Україну? Я підозрюю, що історія показала, що Збройні сили Організації Об'єднаних Націй не завжди настільки сильні у військовому плані, як, можливо, нам би хотілося. А от наявність військових баз на території України, наприклад. Американської бази, французької бази, бази Великої Британії, може означати, що насправді в Україні є постійна військова присутність, а отже, напад на Україну буде нападом на ці країни. Я підозрюю, що це буде набагато надійнішим способом захисту України в довгостроковій перспективі, ніж мати дуже дуже великі і потенційно неефективні сили ООН, які патрулюють кордон. Тобто ви вважаєте, що лише постійна військова присутність Заходу в Україні була б надійною гарантією безпеки для України Я Думаю, якщо ми згадаємо історію регіону, ви відразу ж скажете мені, Даніелю, що російське вторгнення в Україну це лише останній епізод з трьохсотрічних спроб Росії завоювати Україну. Намагаючись позбутися української мови, української культури, українського народу, української історії та спадщини І тому те, що новообраний президент США заявляє, що збирається закінчувати війну, не означає, що загроза з боку Володимира Путіна зникне. Я підозрюю, що так триватиме і надалі. І тому має бути щось набагато надійніше, ніж просто підпис на аркуші паперу або, можливо, кілька тисяч військових миротворчих сил, які патрулюють кордон. має бути щось значно міцніше, якщо Україна хоче мати впевненість у відновленні та створенні нового майбутнього для себе, заснованого на фундаменті цього дуже складного епізоду у своїй історії. Чи вірите ви, що Трамп здатний переконати Путіна погодитися з пропозицією про припинення вогню з вашої точки зору? Я думаю, що це цікаве питання, Даніелю, тому що для припинення вогню ви або ведете переговори, або нав'язуєте рішення? Цікаво подивитися, як президент Трамп захоче вести переговори, але, звичайно, він знає, що президент Путін буде домагатися скасування всіх різних обмежень, санкцій, які були накладені на Росію. Путін, ймовірно, захоче їх зняти. Ймовірно, він захоче повернутися до нормального життя. Він захоче мати сприятливий статус. Іншими словами, він захоче багато речей, які захід буде неохоче надавати. Я думаю, що цікаво було би, якби президент Трамп нав'язав Путіну свої умови. Які важелі впливу він має на Путіна, це на мою думку найцікавіше, і лише росіяни зможуть розповісти наскільки руйнівною стала ця війна для російської економіки. Йдеться не лише про величезне збільшення витрат на оборону. Ми розуміємо, що зараз вони зросли майже до третини всіх російських витрат. У цьому контексті на що Росія більше не витрачає гроші порівняно з тим, на що витрачала раніше. Росія зазнала величезної кількості жертв, велика частина її працездатного населення втекла або сильно постраждала від цієї війни. Знадобиться ціле покоління, щоб оговтатися від цього. Крім того, як ми бачили на прикладі Сирії, є інші частини світу з російською військовою участю, які зараз розвалюються, і Росія не має можливості впоратися з усіма ними. Отже, цілком можливо, що Путін шукає компромісу, і що насправді за умови належних переговорів Путін цілком може просто погодитися залишити за собою окуповані території сухопутний міст між Росією та Кримом, звичайно, сам Крим. І, можливо, цього буде достатньо, щоб Путін оголосив про перемогу Росії, а також заспокоїв своє бажання подальших атак проти України. Але знову ж таки я дуже стурбований, тому що будь-які переговори такого типу неминуче винагородять президента Путіна за його російські авантюри, і це може мати довгострокові наслідки як тільки Росія оговтається від цієї широкомасштабної війни. І які важелі впливу на Володимира Путіна в Росії досі є у Дональда Трампа? Як ми вже говорили, один із способів полягає в тому, що у нього є батіг і пряник. Так що на прянику він цілком може запропонувати варіанти повернення Володимира Путіна на міжнародні світові торговельні шляхи і потенційне позбавлення від частини санкцій. Я думаю, що найцікавіше це батіг. Очевидно, що якби з початку війни НАТО та США безпосередньо долучилися до підтримки України, то Росію було б зупинено на місці. Росія сподівалася здобути перемогу за лічені дні ще в лютому 2022 року, але цього не сталося, і Україна виявилася дуже дуже сміливим і стійким супротивником. Росія поступово захоплювала територію. Але на цьому шляху зазнала величезних втрат. Якщо Захід втрутиться, Володимир Путін знає, що у його сил не буде жодних шансів. Тому цілком можливо, що батіг президента Трампа полягатиме в тому, що він насправді погодиться на ескалацію участі Америки у війні. Я думаю, що дійсно цікаво, Деніелю. Так, це те, що захід на кожному кроці турбується про те, що відбувається ескалація, коли він надає протитанкову зброю, коли він надає танки, коли він надає ракети великої дальності, а потім винищувачі. справа в тому, що Росія використала всю цю зброю для нападу на Україну. Тому не так розумно Заходу лише надавати Україні еквівалентний пакет зброї для боротьби проти Росії але чомусь Путін вдало сформулював це як ескалацію, а не просто еквіваленту відповідь. Тому я думаю, що новообраний президент Трамп цілком може в кінцевому підсумку чинити тиск на президента Путіна, якщо він буде погрожувати ескалацією участі США в цій війні однак у своєму останньому інтерв'ю за Таймс Трамп заявив, що не підтримає дозвіл США на використання Україною ракет великої дальності для ударів в глиб Росії. Ви все ще думаєте, що він виступає за будь-яку ескалацію у військовій підтримці України. або ви розглядаєте цю заяву як меседж для Володимира Путіна, як знак, що він може вести переговори з Росією. Що Сполучені Штати готові скасувати деякі обмежувальні заходи проти Російської Федерації, Російської армії і що може навіть скасувати дозвіл США на використання Україною систем Атакамс Дуже важко сказати Даніелю, тому що перед тим, як президент Трамп вступив на свій перший термін, він говорив, що збирається вести безперервну війну з Мексикою. Він сказав, що принесе мир на близький схід і що впорається з тим отруйним чоловічком у північній Кореї. Сувора реальність полягала в тому, що він не зміг довести жодну з цих справ до завершення, але це дало чітке уявлення про його наміри. Я підозрюю, що відійшовши від риторики, від того, що він говорить, і від того, що говорять його радники, очевидно, що він хоче покласти край війні. і він пропонує оливкову гілку президенту Путіну, щоб сказати, я готовий поговорити, чи не так. Тепер ніхто, тим більше Трамп, не захоче грати на публіці всіма своїми переговорними руками. Що він буде прагнути зробити, так це продемонструвати готовність до переговорів і залучити до цих переговорів президента Путіна. Я не думаю, що президент Трамп коли-небудь захоче, щоб його сприймали як слабкого глобального лідера. Це зовсім не така спадщина, яка йому сподобається. тому я думаю, що дуже малоймовірно, що він просто капітулює і знайде якийсь спосіб довести війну до кінця. Але я думаю, що він намагається продемонструвати Володимиру Путіну, що він готовий говорити? Це непоганий крок на даному етапі. Проблема в тому, що нам доведеться почекати до 20 чисел січня, щоб точно з'ясувати, що це означає. Якщо Володимир Путін відхилить пропозицію Трампа щодо України, чи очікуєте ви, що Трамп піде на ескалацію проти Росії? Я думаю, що це дуже цікаве питання. Цікаво те, що Трамп ясно дав зрозуміти, що члени НАТО не можуть просто насолоджуватися захистом Америки, не витрачаючи достатньо на оборону. І коли він тільки прийшов на посаду, лише третина країн НАТО платила як належить. Зараз понад дві третини країн НАТО платять 2%, але все ще є значна частина країн, включаючи Канаду, Іспанію та Італію, які все ще не можуть досягти цієї позначки. І я зовсім не здивуюся, якщо Трамп зробить дуже чітку заяву про те, що Америка зосереджена на Китаї саме на цьому швидше за все будуть зосереджені торговельні війни. І він подивиться на Європу і обернеться і скаже Росія на вашому кордоні. Ви відчуваєте це набагато більше. Польща значно збільшила витрати на оборону. І замість того, щоб Америка вирішила проблему Росії, я підозрюю, що він захоче змусити Європу зосередитися на цій частині світу і використовувати це як приклад того, чому Європі потрібно збільшити свої витрати на оборону і значно серйозніше ставитися до своєї військової ролі. Тепер, як саме це буде розвиватися, нам доведеться почекати і подивитися. Розглянемо також ситуацію в Сирії та крах режиму Башара Асада. з вашої точки зору, Росія вже багато днів виводить своїх військових і техніку з Сирії. Також, за останньою інформацією української воєнної розвідки багато вантажних літаків переміщуються з Сирії до Росії, а з Росії до Сирії, евакуюючи військовий персонал та техніку чи вважаєте ви це ще однією ознакою зростаючої слабкості Росії на міжнародній арені? Я думаю, що ще зарано Даніелю говорити, що це міжнародна слабкість. Я думаю, що режим Башара Асада дуже сильно залежав від російських військових, щоб утриматися при владі Російські ВПС провели багато бомбардувань у 2015-2016 роках, щоб утримати башара Асада при владі, і в результаті вбили багато мирних жителів. Ви пам'ятаєте, що й авіабаза і військово-морська база на Середземному морі були надані безкоштовно в довгострокову оренду як спосіб подяки росіянам, і це дало їм можливість впливати на Середземне море. Тепер Росія не захоче віддавати ці дві бази, і на даний момент ми чуємо, що між різними групами, які звільнили Сирію, ведуться дискусії щодо того, чи можуть росіяни залишитися. Я зовсім не здивуюся, якщо Росія захоче залишитися там, але я вважаю, що було б дуже дуже незвично, якби угруповання бойовиків, які стали свідками бомбардувань свого цивільного населення, насправді підтримували росіян. Які залишаються в цьому регіоні, але знову ж таки Росія буде вести перемовини про це. Ми бачили, як Ізраїль знищив більшу частину сирійської військової техніки. Якщо Росія спробує нав'язати себе в регіоні, сирійському народу буде важко цьому протистояти. Тому я не впевнений, що назвав би це слабкістю на даний момент. Подивимося, як складуться обставини в найближчі дні і тижні. Тому що в Сирії все ще багато нестабільності. Дуже гарно виглядає цей медовий місяць, коли всі святкують, що правляча партія пішла, що епоха таранії закінчилася, але я б не хотів недооцінювати те, що там є понад 50 різних груп, кожна з яких має свої власні програми, кожна з яких має свої власні уявлення про те, як виглядає добро. Я підозрюю, що нас чекає трохи важкий період, перш ніж ситуація в Сирії стабілізується. І чому Володимир Путін не зміг допомогти Башару Асаду утриматися при владі Якщо бути дійсно відвертим, я підозрюю, що це застало їх зненацька. Я не знаю, як ви, але безумовно, більшість людей на заході не очікували визволення Сирії і вже точно не так швидко, як це сталося. Після того, як повстанці захопили Алепо, російські ВПС почали бомбардування, але на той момент цього було занадто мало і занадто пізно. І я думаю, що більшість людей були здивовані швидкістю, з якою відбулася ця революція, і раптом Асаду довелося дуже, дуже швидко покинути країну. Але як я вже сказав, це не початок кінця. Цілком можливо, що це кінець початку, і я підозрюю, що на даному етапі ще досить рано робити будь-які висновки про те, що станеться в Сирії в найближчі дні, тижні і місяці. Ми вже бачимо, як Ізраїль переходить у цю буферну зону на схід від голландських висот, нібито стверджуючи, що це робиться для того, щоб спробувати забезпечити свою безпеку. Вони також здійснюють бомбардування об'єктів сирійських ВПС, сухопутних сил і об'єктів зберігання хімічної зброї. Але все це робить Сирію дуже вразливою, і буде цікаво подивитися, що виникне з пилу цієї останньої революції, і як Сирія може оговтатися від цього. Дякую, Шоне, за ваш час і за підтримку України. Було дуже приємно поспілкуватися з вами сьогодні. Слава Україні слава Кен, слава Україні.